Все, що на душі.
Адже мріяти не шкідливо.
Не шкідливо.
Мріяти так важливо.
Так важливо.
Давай відкриємо наші серця
і запам'ятаємо ці вірші.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять до дії, випробовують, вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та
все, що хочеться.